Вранці 14 грудня ворог обстріляв житловий квартал південного мікрорайону. Росіяни поцілили безпілотником по супермаркету.
І я в телефоні прочитала на каналі відповідному про те, що попало в АТБ, і побачила свій дом. Ми приїхала, повилітало вікна, ну, скла багато.
Я у кухне сидел, и вот это да такой жужжащий, сильный такой звук.
Удар прийшовся на вхід до магазину та касову зону. В будинках довкола вибуховою хвилею вибило вікна. Пані Анна під час удару була вдома разом з донечкою. Каже, пощастило, що вікна виходять на інший бік.
Дуже хотілося плакати, дуже страшно було за людей, які були на той момент, ну, в магазині. Ну і взагалі стало страшно, більш страшно знаходитись в місті.
Внаслідок удару поранення отримали 8 людей, серед них шестирічна дитина. За кілька хвилин після вибуху на місці вже були рятувальники, лікарі та правоохоронці. Майже одразу на місці розпочали закривати вікна в 6 багатоповерхівках листами ОСБ.
Люди звертаються і одразу і робимо. Ходимо по квартирам, знімаємо розміри і вставляємо вмісто розбитих вікон.
Протягом дня усі роботи з прибирання та закриття вікон комунальні служби завершили.
Внаслідок прильоту БПЛА зазнали пошкодження житловий сектор та комерційні структури. На даний час питань з забезпеченістю матеріалів немає. Всі заявки, які потрапили на 1580 та до палатки районної адміністрації, виконуються. Проблемних питань у нас немає.
Поки комунальники прибирали наслідки ударів у південному мікрорайоні, окупанти вдарили по Хортицькому району. Запалала стоянка з цивільними автівками. Дві машини вигоріли вщент. Ще зо три десятки посікло уламками. Під час гасіння пожежі ворог завдав повторного удару, внаслідок чого поранення отримали місцевий житель, два рятувальники та поліцейський.
Каби в напрямок міста, а також дальні каби.
Беремо до дороги швидку! Покличте швидку для евакуації!
Екіпажу по укриттям.
Кількість поранених внаслідок атаки збільшилась до 14. Нині у лікарнях досі залишаються шестеро людей. У тяжкому стані 44-річна жінка з травмами голови та грудної клітини. Інші госпіталізовані, у тому числі і 6-річний хлопчик з мінно-вибуховою травмою та контузією у стані середньої тяжкості. Анастасія Митко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.